В склад на дуже класну зарплату потрібен збиральник китайських міні-тракторів. Ваша робота — це ріжковим та електроінструментом зібрати от з цього конструктора китайський міні-трактор. Робота не складна, але потрібно, звичайно, вивчити порядок збірки такого трактора. Все навчаємо, все показуємо. Оплата дуже хороша, є робоче місце. Оплата відразу після збірки певного міні-трактора. Є різні трактори, такі як мототрактори, міні-трактори. Кожного трактора йде окремо оплата. Після збірки трактор буде виглядати так. Або так. Зарплата від 30 тисяч гривень в місяць. Це, я думаю, мінімально при, звичайно, елементарному розумінні техніки. Не складна, не вимагає фізичної там тяжкої роботи, складання конструктора Лего китайського виробництва.